Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – фізична величина, одиниця фізичної величини. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Кожного ранку, прокидаючись, ви кидаєте погляд на годинник і дізнаєтесь, котра година. Дивитесь на термометр і дізнаєтесь, яка температура за вікном. Не задумуючись, щодня ти вимірюєш фізичні величини, лінійні розміри предметів, температуру, проміжки часу, швидкість. Про них ми сьогодні і поговоримо. Пригадайте, які вимірювальні прилади є у вас вдома, якими вимірювальними приладами ви користувалися на уроках. Це ваги, термометри. У стародавніх державах Вавилонії, Єгипті, Греції одиницею довжини був лікоть, тобто відстань від ліктя до кінчиків пальців руки. У стародавній Русі одиницями довжини служив саджень, відстань між кінчиками пальців, розведених у різні боки рук, аршин – довжина всієї руки. Не дивно, що одиниці дещо відрізнялися у різних народів. У Єгипті лікоть дорівнював 45 см, у Греції – 51. У часи середньовіччя різні європейські держави мали настільки несхожі міри довжини, маси й об'єму, що ускладнювало торгівельні відносини між ними. Переводити одиниці вимірювання, що прийняті в одній державі, в одиниці вимірювання іншої держави було складніше, ніж перекладати тексти з однієї мови на іншу. У 90-х роках 19 століття було розпочато впровадження єдиної для всіх країн і народів системи одиниць. Французькі вчені розробили єдину систему мір – метричну. За одиницю довжини прийнято метр. Він дорівнював 1/40 мільйонній частині довжини меридіана Землі. Для вимірювання використовували меридіан, який проходить через Париж. За одиницю маси взяли масу одного кубічного дециметра води при температурі 4 градуси Цельсія. Цю масу назвали кілограмом.
Отже, фізична величина – це кількісна характеристика певного фізичного явища. Кожна фізична величина позначається певною літерою. Вимірювати фізичну величину означає порівняти її з однорідною величиною, яку взято за одиницю цієї величини. За одиницю вимірювання обрали метр, маси – кілограм, часу – секунду. Позначають величини літерами латинського алфавіту. Т – час, М – маса, Л – довжина, Т – градуса Цельсія, температура у градусах Цельсія. Від одиниці вимірювання залежить числове значення величини. Наприклад, приблизно дві клітинки – це 1 см. Вимірювання – це метод вивчення природи, за якого для визначення характеристик певних природних тіл чи явищ використовують спеціальні одиниці – метр, кілограм, градус тощо. Еталон – це мірило, зразок. Обладнанння – це різноманітні прилади та пристрої, які використовують під час проведення спостережень, вимірювань, експериментів. Обладнанння поділяється на вимірювальні прилади, збільшувальні прилади, лабораторне обладнання. З ними ми далі і познайомимося. Вимірювальні прилади дозволяють вимірювати різні характеристики тіл або фізичних явищ. Так, за допомогою терезів визначають масу тіла і за допомогою лінійки їхні лінійні розміри, а за допомогою термометра – температуру. Тривалість процесів визначаються за допомогою годинників і секундомірів, які вимірюють час. Характеристики електричного струму визначаються за допомогою вольтметра та амперметра і швидкість вітру в метеостанціях за допомогою аерометра. Збільшувальні прилади – це обладнання, призначені для розширення можливостей.
Лабораторні обладнання – це прилади. Відстань між двома найближчими рисочками називається ціною поділки шкали. Найбільша відстань, яку ми можемо виміряти ціною шкали. Ціна поділки – це значення найменшої поділки шкали. А тепер спробуй визначити довжину столу у ліктях, долонях, дверей у футах. Оціни свої знання. Запиши три слова, які ти вивчив або вивчила з теми. Запишіть два вміння, яких ти набув або набула. Що на уроці тебе зацікавило? Домашнє завдання – опрацювати параграф 4. Скласти сенкан. Повторимо, як складається сенкан. 1. Тема. Одне слово відповідає на запитання «що?». Друге. Опис теми. Два слова. Яка яке. Третє. Дії, пов'язані з темою. Що робить? Четверте. Речення з чотирьох слів. І п'яте. Одне слово. Синонім або асоціація. Бажаю успіхів у виконанні. До побачення!